Не роба сам, не робою дочку виховав. Чого розсілася? Нема роботи?
Я ж працюю.
А, працює вона. Де? Покажи, видно твою роботу. У хаті не прибрано, посуд не вимитий, відра пусті. І це твоя робота?
Але ж, матінко, я і посуд вимила, і води наносила, і в хаті прибрала, і...
Мовчати! Мовчати! Не роба батько, не роба донька. Мамо! Мамо! Ой, донечка прокинулась, і до моє сонечко, і до моє золоце. Готую обід на стіл. Федоренька їстоньки хоче.
Матінко, як мені вас не вистачає?
Ку-ку. Ку-ку.
Ой, ти хто?
Я домовичок.
Звідки ти тут узявся?
Я тут живу.
У цій скрині?
Чому в скрині? У хаті.
І давно ти тут мешкаєш?
Скільки себе пам'ятаю.
І чому ти раніше не з'являвся?
Тому що нам заборонено спілкуватися з мешканцями. Ми лише допомагаємо їм, якщо вони гарно до нас ставляться. А коли вони нас не шанують, ми можемо робити їм шкоду.
І чому ти заговорив зі мною, якщо тобі заборонено?
Я давно спостерігаю за тобою. Мені тебе дуже шкода, адже мачуха несправедлива до тебе, бо ти виконуєш усю роботу і в хаті, і на под- на подвір'ї, і в городі, а вона постійно незадоволена тобою.
Так, ти правильно помітив. Мачуха мене не любить. Ще й неробою називає, та не чепурою. Раніше батько намагався захищати мене, але мачуха його так залякала, що він більше їй не перечить. Ой, що це я розбалакалася? Зараз обідати прийдуть, а стіл не накритий.
А давай я тобі допоможу. Разом устигнемо.
Звичайно, допоможи. Тримай.
Ходи, ходи, моє донечко.
Сідай. Поїж, моя крихітко.
Не буду їсти.
Ой, а що сталося?
Не смачно.
Ти ж іще навіть не пробувала.
Все одно не буду.
Це все ти, Ганусько. Цілу ніч посудом гримала, Федорці спати не давала. Тепер у неї апетиту нема.
Та я ж тихо.
Мовчати не робо. З'їж, Федорку, хоч одну ложечку. За маму, ще одну. Полеж, відпочинь, трудівнице. А ти геть з хати, щоб не заважала Федорці.
А, мамо!
Що? Що трапилось з моєю донечкою?
Мамо!
Чому ти на підлозі?
Я впала!
Чого стоїш? Допоможи сестрі встати. Немає хвилини спокою для бідної дитини. Ходи, моя донька.
От ось навіщо зачепив Федорку?
Тобі її шкода?
Не дуже, але більше так не роби, добре?
Ну, добре. Ганусю, мені сьогодні доведеться покинути тебе. Ненадовго. А знаєш, ти можеш піти зі мною.
Куди?
До царя Скелястих гір. Раз на рік він збирає на свято своїх слуг. Під кінець танцю цар виконує бажання одного з гостей. Я попрошу, щоб він допоміг тобі і твоєму батькові.
Ти надзвичайний домовичок. Я б з радістю склала тобі компанію. Але як я покину будинок непоміченою?
Ми відправимося на свято вночі, коли мачуха з дочкою сплять. А коли вони прокинуться, ти вже будеш удома.
Ти забув, що мачуха і вночі не дає мені відпочити. Завжди залишає якусь роботу. Хто її зробить за мене?
А це вже не твій клопіт. Здається, сюди хтось іде. Я прийду по тебе, коли буде час.
Гаразд.
Ось робота на ніч, щоб не задурно хліб їла. І працювати тихо, щоб не заважала Федорці добре виспатись. Зрозуміла?
Так.
Пробач мені, доню.
Що ви, батьку?
Я хотів привезти в дім жінку, яка б замінила тобі матір, а натомість пустив до хати змію.
Не журіться, батечку, все буде добре, от побачите. А зараз ідіть, ідіть, бо як побачить нас разом мачуха, крику буде на ціле подвір'я.
Нема нам життя у власній хаті, не можна вже навіть обійняти рідну дитину.
Ідіть, ідіть, батечку, ідіть.
Ганусю, час збиратися. Ой, а поки ми будемо на святі у царя Скелястих гір, ці маленькі трудівниці зроблять за тебе усю роботу.
І квасолі полущимо, і посуд помиємо, і в хаті приберемо. Все зробимо швидко і тихо.
Дякую вам, мишенята.
Поспішаймо, Ганусю, нас чекає довга дорога.
Шановне панство, прошу уваги. Наш дорогий гість домовичок висловив досить дивне бажання. Ми ніколи не виконували подібних бажань.
Що він заважав?
Скажіть швидше, що він забажав. Яке це бажання?
Домовичок просить допомогти бідній дівчині, яка щоденно терпить знущання від своєї мачухи.
Це неможливо.
Ми не допомагаємо людям.
Це порушення закону.
Хай забажає щось для себе.
Я прошу слова. Я давно спостерігаю за цією дівчиною. Вона добра, щира, працьовита. Їй нема від кого сподіватися допомоги. І вона варта того, щоб ми зробили для неї виняток.
Ні, ми не будемо допомагати людям.
Вони не варті нашого співчуття.
Чому б тобі не показати дівчину? Адже вона тут.
Так. Вона тут? Людина серед нас?
Не ображайтеся на домовичка, добродії гості і ви, ваша величність, царю скелястих гір. Ми зараз підемо, а ви собі далі святкуйте. Ходімо.
Зачекайте, ми ще нічого не вирішили. Пішли. Слово вам, шановне панство, чи допоможемо тій милій дівчині?
Я знаю цю дівчину. Вона частенько приходить до лісу порозмовляти з квітами.
Так, це я. Вони такі теплі і затишні, вони гарні подружки.
А я інколи бачу, як вона плаче на березі річки, і сльози такі гарячі.
Водичка така лагідна, як мамині руки.
Вона врятувала пташеня, яке випало з гнізда.
Воно було таке маленьке і безпорадне. Як йому не допомогти?
Бачу, дівчина припала вам до серця. Що тепер скажете?
Допомогти! Допомогти! Допомогти!
Зробимо, Ганусю, так. Ти залишишся в моєму царстві на рік, будеш допомагати мені наводити лад у моїх володіннях. А через рік нововичок прийде по тебе, і ти повернешся додому з багатими подарунками.